Окей. Всім привіт! Ви вивчаєте нову мову, наскільки я зрозумів. Або ж ви вже вивчаєте її довгий час, але все ще не можете говорити. Зовсім у вас ніяк не йде, ви боїтеся, ви закриті, у вас слова якось виходять по-різному, появляється акцент вашої рідної мови, і ви не можете взагалі нормально вимовляти слова і звуки. Загалом ви боїтесь говорити. Я вас розумію як ніхто, адже я також пройшов і проходжу через ці такі важкі етапи вивчення мов, коли вам потрібно відкрити рота і просто сказати декілька слів. Але це виявляється найважкішою річчю, яка тільки є на цьому світі. Сказати декілька слів. Можливо, навіть не декілька, а цілі речення, але це дійсно дуже важко. Що ж ми можемо зробити з цим? Хм-хм. Ми не можемо говорити з реальною людиною, тому що, наприклад, ми боїмося говорити або ж з незнайомцем, або ще з кимось, в якійсь там крамниці, або ще десь інде. Ми боїмося. Добре. Що ми можемо і з ким можемо говорити? Сьогодні ми про це все поговоримо. Як ви можете перейти цей бар'єр, мовний бар'єр того, що ви не можете розмовляти ні з ким і слова сказати не можете. Як ви можете допомогти собі? Все в цьому випуску, все в цьому відео. Всіх запрошую до перегляду. Розпочнімо з того, що у вас є якісь зажими в мовленнєвому апараті, це перше, і у вас є якась емоційна, ментальна м, така боязкість, така м, незвичність, розумієте, нова мова в нас ще не присвоїлась дуже сильно мозкові, і ми не чітко і не завжди думаємо нею. Тому нам потрібно це все автоматизувати, нам потрібно розвинути наш мовленнєвий апарат для того, щоб він звикнув до мови. Перша річ, яку я вам би порадив робити, це працювати над своєю дикцією. Робити різні вправи для мовленнєвого апарату. Також, якщо у вас є якісь проблеми з вимовою певних звуків, попрацюйте над ними, наприклад, якщо ви маєте картавість, або ж невимовлення якихось інших звуків, таких як С, Ш, або ж інше. Звертайтесь також до логопеда, який вам точно допоможе. Це такий перший етап. Вправи загалом бувають зовсім різні, але для початку просто розігрійте свій мовленнєвий апарат, відкрийте свою дикцію. Я колись знімав відео про скоромовки, як правильно їх читати. Тому якщо ви хочете десь загляньте, я, можливо, залишу відео в описі до, до нього посилання. Досить таки хороша практика просто практикуватися. Також дуже сильно рекомендую вам читати. Читати вголос тією мовою, якою б ви хотіли говорити.
Важливо пам'ятати, що це має бути саме та мова, якою ви хотіли би говорити вільно. Це мусить бути, що ви вивчаєте іспанську, тобто ви читаєте тексти іспанською, і ви мусите вголос читати це. Також допомагає мати пробку від вина, таку, яку ви вставляєте собі між зуби, або ж олівець, або ручка, і ви так тренуєте свій мовленнєвий апарат, читаючи просто тексти. Добре, над цим ми попрацювали, ви вже маєте гарну дикцію, ви вже дуже гарно розмовляєте, у вас все чітко, все прекрасно, але тепер боязнь якось неправильно сказати граматичні слова, якусь граматичність, так, граматику, слова неправильно сказати, неправильно пов'язати, що вас не зрозуміють. Гаразд. Тепер входить в дію те, що я називаю всі дуже хороші винаходи нашого е, сторіччя і нашого суспільства, які зараз ми можемо відчути і використати для нашого ж розвитку. Найперше, це, що маєте зрозуміти, що вам потрібно знайти контакт з людиною не, насамперед. Якщо ви не маєте когось, хто розмовляє цією вашою мовою, яку ви хочете вивчити, зараз близько, тоді вам треба знайти цю людину. А якщо ж ви маєте, то ви маєте почати з людиною, з якою вам дійсно спокійно, і ви мусите пройти цей маленький бар'єр, він може тривати в кожному по-різному. Три місяці, чотири місяці, п'ять місяців, може рік. І тоді ви тільки будете вільно розмовляти зі всіма іншими цією мовою. Тобто знайти собі спокійну людину, з якою ви можете практикуватися. Якщо ж у вас немає такої спокійної людини, тоді входять в дію ей ай, штучний інтелект. Використовуємо з вами чат джі пі ті. Чат джі пі ті є мов голосовий цей апарат, також він може з нами говорити, скажімо так, і ми з ним можемо практикувати різні мови. Це дуже круто, деколи він має помилки, дуже багато помилок. Або ж TalkPal, неймовірно чудовий, прекрасний додаток, який може замінити легко чат джі пі ті, тим, що він вам дає пояснення, замінює ваші речення та спілкується з вами ніби з другом, якби зараз з вами. Також рекомендую вам далі вже приходити поступово до реального контакту. Спочатку контакт такий, скажімо, з вами нав'язуємо не, ні від чого не залежний, розумієте, ми не залежимо один від одного. Ми спілкуємося собі, просто поспілкувалися і розійшлися. Free for Talk. Йдемо на цей веб-сайт, шукаємо нашу цільову мову і вивчаємо мову, спілкуючись з іншими людьми. Там будуть також такі неідеальні люди, які теж будуть робити помилки, але вони будуть вам давати якийсь досвід. Досвід мовлення, говоріння, пізнавання інших людей через іншу мову. І це найважливіше. Free for Talk абсолютно безкоштовна. Звичайно, що є преміум версії, там різні можна докупляти собі. Всі, багато дуже мов підтримується, навіть є українська мова, і інші мови такі, які зникають. Тому можна, будь ласка, заходьте, на різні теми ви поспілкуєтесь, знайдете собі якусь людину-розмовника. Далі вже підходимо з вами до більш серйознішого етапу, коли ви вже мусите е, з людиною, як би так сказати, мати якісь обов'язки, мати якісь свої такі, знаєте, ви з нею вже прикріплення. Це Episoden. Episoden – це така, такий веб-сайт, така платформа, яка дає вам доступ до спілкування з іншими людьми, але там трошки більш серйозніше, ви мусите своє ім'я справжнє вводити лишень, вам має бути вісімнадцять чи там сімнадцять років, має бути ваше обличчя, тому що на Free for Talk ви можете собі з закритим обличчям, лише з мікрофоном, ніхто вас не буде знати, як вас звати. А на Episoden це вже більше, скажімо так, від вас вимагається. Тут ви розмовляєте, люди зі всього світу, сім хвилин, але можете продовжувати і говорити з іншими. Неймовірно чудово, бар'єр розривається і проривається, і ви йдете вперед. Episoden, Free for Talk, ChatGPT, TalkPal. Ось так. Це досить таки вже багато, це ми вже пройшли з вами величезнющу базу. До того, це всі дієві кроки, які вам потрібно просто втілювати в реальне життя. Потрібно брати якийсь собі щоденник чи в телефоні і записувати, що маєте робити. Робити свій план, тоді таке, таке, тоді таке, таке. А що ж ви можете зробити, аби не говорити ні з ким, а практикувати свої навички просто на самоті? Ну, взагалі-то ви можете щось зробити. Це говорити з собою. Брати так само, як, наприклад, я зараз телефон взяв і розказувати на якісь різні теми. Там мовами англійською, французькою чи будь-якою іншою мовою, яку ви вивчаєте. І розказувати на різні теми, від зміни клімату до переїзду і так далі. Просто використовувати словниковий ваш запас на максимум. Це вам допоможе. Перед дзеркалом також досить таки важливо, просто аби ви бачили, ви ще й відтренуєте свої мовленнєві навички того, як ви будете виступати перед аудиторією. Також, також важливо, про це дуже багато часто забувають, що вам потрібно писати речі, які ви хочете сказати, або ж дивитись на них перед тим, як хочете їх сказати, і проговорити їх про себе. Просто від, собі відрепетувати, скажімо так, подивитися, rehearsal, знаєте, така маленька собі репетиція. Собі подивитися, чи у вас йде, чи вимова правильна, написати їх, перевірити, сказати, звіритися і виконати дію. Найголовніше, що ви маєте розуміти, це ви маєте зробити це. Ви маєте зробити цей крок. Виберіть собі, будь ласка, з цих всіх кроків, які ви хотіли би почати сьогодні. Ну, насамперед, я б рекомендував почати спочатку, очевидно, з дикції, з мовлення, з постановки дикції. Бо це дуже багато має. Pronunciation також дуже важлива в вивченні нових мов. І якщо ви десь пропустили якісь з цих певних етапів на Тому шляху до вивчення мови це буде, звичайно, що набагато важкіше. Але не хвилюйтесь, все можна виправити. Скористайтеся цим невеличким таким збірником, скажімо, всіх вам допоміжних елементів. Я дуже сподіваюся, що вам це допоможе, адже я використовую все це сам. Це все те, що я використовую, відкриваюся перед вами. Тому запрошую всіх, скористайтеся. Дякую вам щиро за перегляд. Ставте свої вподобайки та підписуйтесь на мій YouTube канал. До нових зустрічей!